Друзі, всім привіт! Сьогодні в цьому випуску дуже багато корисної і цікавої інформації для всіх українців, які за кордоном і які тільки планують або хочуть їхати за кордон. Тому я раджу додивитися це відео до кінця, поставити лайк, підписатися і прокоментувати. Перед тим, як ми перейдемо до теми відео, хочу вам порекомендувати YouTube канал Натік. Ведуча цього каналу Наталія максимально доступно українською мовою розповідає про все, що може зацікавити українців в Польщі. 500+, ZUS, ціни і багато-багато цікавого і корисного. Вона зараз перебуває в Польщі і максимально доступно, цікаво розповідає, що там відбувається. В описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі ви знайдете посилання на її YouTube канал. Я пропоную підписатися на YouTube канал Натік і бути в курсі всіх останніх новин з Польщі. ZUS розпочав надсилати важливі листи платникам податків в Польщі. Я такі листи називаю листи щастя, вони про стан залишку на рахунку за 2022 рік. Платник податку, який сплачував у 2022 році податки, дізнається, що в нього коїться, чи в нього плюс на рахунку, чи в нього мінус, чи в нього нуль. Також, якщо вам такий лист не приходить, не прийшов, то ви можете перевірити свій рахунок в своєму профілі ZUS. Нова постанова від 18 січня 2023 року під номером 41 громадянам України Кабінет міністрів дозволив поштою відправляти особисті документи, в тому числі паспорта. Такі зміни допоможуть в першу чергу тим українцям, які були змушені виїхати з території України, особливо з окупованих територій або з-під обстрілів в треті країни, в тому числі Польща, Німеччина, Чехія і інші європейські країни, і хочуть повернутися в Україну. Це для них буде дуже корисно. Але зверніть увагу, що ця постанова, цей дозвіл діє у випадку, якщо ви хочете надіслати документи з території України. Допомога по догляду за дитиною 500+, ви про неї всі знаєте, всі чули, виплачується на кожну дитину до досягнення нею 18 років. І це не залежить від доходу батьків чи опікунів. Заяву на новий період виплат можна подати через додаток МЗУС, використовуючи мобільний телефон чи планшет без проблем. Також заяву можна буде подати через платформу електронних послуг ПАЕЗУС. Один з батьків дитини або опікун, які мають номер песель, можуть подати заявку через портал Емпатія або свій банк. З 1 лютого заявку на 500+ в новий період можна подати через додаток МЗУС. Додаток працює на мобільних пристроях з системою Android і iOS. Я наголошую, нагадую, що допомога 500+ на дітей до 18 років належить також і українцям, які є в Польщі. Тому в кого є така потреба, обов'язково подавайтеся.
Наступна новина буде дуже хороша і цікава. Ви знаєте, український монобанк, він нарешті виходить на міжнародний ринок і в першу чергу це є Польща. В Польщі він буде під назвою Стерео. В Польщі за різними підрахунками приблизно 3 мільйони українців. І цей банк хоче зробити такий собі коридор між українцями в Польщі і українцями в Україні. Тобто швидкі і якісні перекази Україна-Польща, Польща-Україна. Між Україною та Польщею запрацює ще один пропускний пункт. Будівництво автомобільного прикордонного переходу з Україною в Мальховіцах має бути завершено ще цього року, а не як планувалося 25-го року. Тобто вже цього року цей пропускний пункт має запрацювати. За підрахунком фахівців, цей пропускний пункт мав би щоденно пропускати 4 тисячі легкових автомобілів і приблизно 100 автобусів. Ну, я вважаю, що це дуже на часі і зараз це дуже потрібно. Україну та Польщу з'єднає нове залізничне сполучення. І швидкість там планується в межах 250 км за годину, тобто це буде швидкісне сполучення. Польська компанія «Центральний порт Комунікаційний» та «Укрзалізниця» підписали угоду про співпрацю щодо будівництва нової інфраструктури, в тому числі лінії високошвидкісної залізниці. Ця угода підписана на 3 роки і вона буде з'єднувати Варшава, Львів, Київ. Ще одне залізничне сполучення – це завжди плюс для людей. Друзі, ось такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що вам було цікаво. Ви поставили лайк, підписалися на канал і, звичайно, прокоментували. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!